Рекса, вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю миру небо над головою. Рекса, да сказати, дивимося, буде цікаво, да? Да, фаня, фаня, цікаво, цікаво. Ай, фаня, ай, Фанька, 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 ай, негодянька. Хрюкали. Хрюкали, хрюкали. Ай, хрюкали, хрюкали. Та давно, давно, давно. Давно. Що, Рекса? Звалив сина, да? Ага. Да. Ой. Ой, хорош. Ой, брюкалки. О, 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 коти, коти. Коти побігли. Що, бандити? Ай, бандити. Доща у нас так і не було. Ви бачите, сухо. Да, Фань, сухо, каже, сухо, сухо, каже, не було доща. Да. Та то ж чуть-чуть, да, попшикав. Там кажуть, що в Запоріжжі взагалі був дощ. Ливень, град. А в нас тільки. Да.
Привет.
Привет, привет. Манечка. А ось. Мурчела, мурчелка. Ай, мурчела хороший. Ну тут. Ой, Ірочка. Як завжди собаки біля мене. Куди я, туди й собаки. Угу. Собаки в мене, бачите, а травоядні.
М'ясом корме.
Яке м'ясо? Вони траву їдять, Ір. Воно їм надо те м'ясо.
То вони закусують.
Яке закусують? Вони в мене вегетаріанці.
А, вегетаріанці.
Да.
Ну, тоже діло нужне.
Вон кукушка кукує. Кукушка. Все, замовкла. Замовкла, Фань, кукушка. О, опять. Що там побігло? Що там таке? Угу.
Чекушку, чекушку.
Фанька. Скаканька, що ти пишно вже мучаєш?
Він його строїть.
Угу. О, Пишний вже тут. Пишний, ти вже тут.
Жукін.
О, Жужукін вийшов. Жукін, куди пішов? Куди ти пішов? Жужукін. Жука. Що ти балакаєш? Що ти балакаєш, Жука? Я тебе не розумію. Фанька, що ти плигаєш? Сьогодні роботи теж багато на картошку підгорнути, я її підгортаю. Полить розсаду, то, що ми садили з вами перед цим, да? Собаки. Зараз будемо займатися. Бандити, не трогайте Маню. Пишний. Пишний.
Тут Пишний под'їзд.
Пишний, не трогай.
Пишний? Ах, я комусь надаю віничком.
Да.
А він так боїться.
Так, їсти ще рано.
Знає, що я не б'ю.
Рано, рано. Пишний, рано сказав їсти, ще треба поработать мені.
Скажи, в ту сторону не підходь, значить.
Да. Що? Осторожно, Пишний фільмоскоп.
Опа. Здравствуйте, Джульетта Ивановна, вы откуда?
Ми ще не їмо. Не їмо, не їмо. Ми работать йдемо. Ось так підгортаю картошечку. Думаю, дощ піде, думаю. А то кругом ідуть дощі, а в нас нема дощу. Ось вже скільки підгорнув.
Що воно за птички так курюкають?
Не знаю, якісь птички.
Чуєш?
Та чую. Сірі передаю, буду работать.
Наш мачок уже повикидав пуп'яночки, вже скоро будуть мачки цвісти у нас. Буде гарно. Бузок уже обквітає, вже все. Він тепер розцвітає такі гвоздички у нас гарненькі. А тут у нас волошечки вон голубенькі розцвіли. Тут світленька, а там он темніша трошки. А тут такі гарненькі тюльпанчики.
А тут у нас так ловкенько квітнуть такі яскраво жовтенькі. Ну, вони вже поприсихали. Доща немає. Ну, такі ловкенькі. Починає розквітати наш кущик такий. Вже скоро буде дуже красиво. Буде весь у квіточках. Пуп'яночків скільки. Ну, тут Мурчичок сидить, скучає, да? Мурчичок, ти скучаєш? А де остальна вся котобратія? Наша Масянька заховалася от котярів, а то мучать її негодяї такі. А тут Жуля прийшла. Жулька-манюлька, да? Жулька-манюлька. Ти Жулька-манюлька? Глазки пуговки, носик кнопочкою. Да, Жулечка? Наші кабачочки вже по третьому листочку повипускали. Будемо ждати кабачочків. А Саронька картошечку підгортає. А Жуля наблюдає строго, строго, не зводя глаз. <laughs> Сережа підгорта картошечку, а псюрня вся тут. Он. І жуйка, і ці бігуни, бігуни, побігли вже десь.
Ви, бігуни,
Мотаються туди-сюди, туди-сюди.
гріються.
Ага, город мені затапчують.
Ой, ті топтателі мене задовбали.
Та отож. Тут пишнюній лежить під яблунькою. А рядом он Мурчело. Мурчичок. Мурчичок.
Будуть яблучка, ну, якщо погода дасть. У нас погода 20 раз міняється. Да, Жуля? Жуля, куди побігла? Сереня хоче полить нашу розсадку, що ми садили.
Ось бочку натягав.
І собаки тут.
Зараз буду з бочки поливати.
От, блядь! А ну вон, зараза!
І там хтось іде.
Сережа підсоєдиняє до бочечку, ми вчора натягали води,
Так, є.
щоб полить розсадку.
Добренько, хорошо.
І Жулька тут у нас интересуется этим вопросом. Да, Жуля? Жуль. Ой, ты моя ляпочка.
Ірочка поливає. Он якраз осколками, де воно побило, наче буде залатати. А тут курячі сьогодні, пси. Да. Жулік, куди йдеш?
Вона провіряє. Мама правильно поливає.
Правильно.
Ну, а вдруг не так.
Та так. Жулечка. Що таке, девочка? Ось прийшли два. Два негодяя. Так, пішов я далі окучувати картошечку. Ти поливай тут. Ір. Що ти там? Що ти мурчиш? Що? Що ти хочеш? Ці два бандита. Ви, бандити? Ни минути покоя немає, да? Идемте, будемо окучувати картошку, идемте. Що? Да, окучувати будемо. Фаня. Ах ви. Бандити. Так, все, не мешайте. Ирочка вирішила, там водичка осталася. Цибульку полить.
А тут біля мене помогателі. Ви помогателі? Я делаю ямки, а вони тут крутяться. Що? Що? Крючки? Ой, ой, ой. Так.
Я тобі кажу, ми помагать прийшли.
Та я бачу, що допомагають, тільки плигають, да. Так. <laughs>
Вона ж розказує, що ми прийшли помагати, папа.
Що, Фаня? Перевірив, все нормально.
Помощник, однако.
Фанюк. Так, хватить на сьогодні. Чуть-чуть підгорнув. Там осталось, то я вже. Воно ж. І на кладбище треба вбирати. І тут треба работать. Так, хто там мене вже ззаді підбиває? Фаня, ти? Хватить на сьогодні. Да, собачки? Сейчас будем кормиться, наверное, да? Кабачки.
Що, виносить їм?
Да вынось, да. Покормим, наверное, да? Да, Рексик? Рексик. Ой, Рексик, Рексик, хороший, хороший. Сейчас Ирочка винесе. Ви вже намоталися, вже проголодались, наверное, сьогодні, да? Вон коти біжать, бешені всі. Фу, хватить на сьогодні. Вже вечір. Пишний, що ти? Ой, бешені, ой, бешені. Як почули слово їсти, так сразу, да? Да? Слово їсти, каже, це закон. Да. <laughs> Маня зад перед плигає. Пишний, ти колись так упадеш, пишний, а? Манечка.
Несу я, несу. Так підождіть, ну не мене не штурляйте тільки.
Пишний. Що там? Щас, щас, щас буде, щас буде. Маня переживає, зад перед, думає, що без неї будуть давати, да?
Маня, ні-ні-ні, без тебе ніяк.
<laughs> Що? Що? Щас, щас.
Да. Коти не дождуться.
Коти тут і собачки теж не дождуться, всі.
Тут собачки он танцюють. Мгм.
Так, вперед.
О!
Один заробив. Мася, що не дали?
Бери, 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 бери. Де Мася?
А он стоїть на уголку, жде.
Щас, щас. На, Масенька, на, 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 бери, бери, бери.
Жде, жде, поки дадуть. А тут ось теж танцюють.
Танцюристи.
Угу.
Жулік, де? Де Жулік?
Жулік тут.
Жука.
Жука заработав. Да, Жука, заработав? Молодець.
Котикам підкинем роботу.
А Жуля вже ковтнула і танцює далі. Так, ти там уже котикам набуцав.
Та я їм тільки по дві шийки дав, Ір.
Ну, хвате.
Ну, котики теж хочуть, не тільки себе. На, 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 Жулік, на.
Котики. Котики можуть і мишку впіймати. Собачки то не ловлять.
Кашку хай їдять собачки.
А, ну то і то, і то таке.
Да, Жужа, на, на, на. На, на.
Жуля, не ковтай, тобі попаде, не бійся.
Жулік, де? Де? Де Жуля?
Та дожовує на ходу прям.
А, вона ще не ковтнула.
На ходу біжить, дожовує. Голодаєш побольше. І там жують он.
Бери. Бери.
Мурчичок усердно пережовує. Ай, ці жують.
Жужу, Жужу, на, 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 на.
І тут жують.
На, на.
Жужу.
Фаня, Жуля.
А жулі-жулі. <laughs>
Дав Жулі, Жулі дав.
Да.
Усім даю.
А де Фаня стоїть, каже, дай.
На.
Оч.
На.
Оч.
На, Жужа, на, на, на.
Ага, и он пришла опять эта
Жулик, на, Жулик.
глотушка.
Так. Фаня, Жука. Все, на сегодня все. Кончилось.
Да, ну, кончилось так кончилось.
Наївся, да, наївся, наївся.
О, чепуй.
Наївся, наївся.
Ой, папа гладе, і ми щасливі, прям не дай Бог які.
Да. Ага, да. Друзі, усім пока. Всім ми тихого неба. Пока-пока.